Друзі, в мене сьогодні велике бажання є приготувати печиво рогалики. Вони настільки смачні, легкі в приготуванні. І це дуже хороший варіант, наприклад, як у вас залишилось повидло минулорічне, а ви вже зробили нові консерви, то використати його просто в цьому печиві буде просто ідеально. Також діти почали школу, дорослі на роботу, і це як взяти з собою перекуска просто ідеально, або просто для чаювання вдома. Якщо ви зацікавлені, починаємо рецепт. Але я дивлюсь, що в мене переглядів набагато більше, ніж підписок. Провірте, будь ласка, чи ви підписались, нажміть на дзвіночок і тепер починаємо.
В описі під відео також є весь список інгредієнтів. Грецький йогурт можете замінити на сметану будь-якої жирності. Масло кімнатної температури, м'яке, цукор і ванільний цукор перетираємо лопаткою. Тепер яйце і дрібка солі зіб'ємо вилкою і додаємо до масла. Перемішуємо вже вінчиком, так зручніше. Додаємо йогурт або сметану і теж все перемішуємо. З'єднуємо борошно і розпушувач і в два етапи просіюємо. Ось так. І тут нам вже вінчик не потрібний. Вже важко так вінчиком працювати. Знімемо всі залишки тіста, замішуємо рукою і все готово. Ось таке воно має бути м'яке. Поставлю в холодильник, поки підготую форму і включу духовку. На деко ставлю силіконовий килимок або пергамент і духовку вже розігріваю на сто вісімдесят градусів. Формуємо рогалики. З тістом дуже приємно працювати, воно не липне ні до рук, ні до поверхні. Робимо кульки приблизно п'ятдесят грам. Я роблю за допомогою ваги, але можна і на око більш-менш одинакові. Беремо наше улюблене повидло або джем, в мене одне з лісових ягід, а друге з апельсин. Кладемо кульку тіста, розкачуємо в овал товщиною приблизно два міліметри. На одній половині роблю надрізи, як не маєте такого фігурного ножа, робіть звичайним. На другу половину ставимо джем, накриваємо, защіплюємо і скручуємо до кінця.
Защіпимо легенько край. Робимо форму рогалика і викладаємо швом вниз. Те саме я зроблю з другим повидлом. Духовка вже розігріта, верх-низ без конвекції. Випікаємо приблизно двадцять п'ять, двадцять три — двадцять п'ять хвилин. Це якщо ваша кулька важить п'ятдесят грамів. Якщо менше, випікайте двадцять, а то й вісімнадцять. Вони мають бути ніжно-рум'яні, світленькі. Деякі витекли, так як я бачила, що ставила стільки ж джему, що защепити не могла. На відео це не видно, але вони мені навіть такі апетитніше виглядають. Коли в дитинстві бабця пекла круцьки з повидлом, з рози, то я теж брала ті, що витекли. Перекладаємо на решітку до повного вистигання. Присипаємо пудрою. З цієї порції виходить шістнадцять штук. Тут вже бракує чотири чи п'ять, ми з'їли гарячими. Друзі, подивіться на цю красу. А смачні які! Подивіться всередині. Ніжне тісто, багато джему. Вони настільки смачні, що я слів не можу передати. Обов'язково приготуйте. Начинка може бути будь-яка, ваша улюблена, шоколад або згущенка з горіхами. З цієї порції виходить шістнадцять рогаликів. Ммм. Я все зберігаю в скляній посудині. Вони тоді завжди свіжесенькі. На третій день береш, а печиво таке, що в роті тане. Більше ніж три дня вони у вас не затримаються, але щоб ви знали, що в скляній посудині найкраще зберігання, як на мою думку, бо я вже так багато років зберігаю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!